І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на ELC EVEN дев'яносто по простонародному Ялинка, карта Штиль. Ну що ж, до бою. А я, до речі, пам'ятаю, ну це було вже давно, але дуже крутезний. Отут підсвітив, от просто якби було тут, ну якби у нас більше СТ-шок було, у нас багато бачимо тяжів в цьому бою, то стали б тут і просто як в тиру розстрілювали. Отже, про що я розповідав чудові та цікаві історії. Пам'ятаю, я дуже давно, правда, був крутезний бій, ну саме показовий як розвідника. Бо я думаю, ну як на штилі грати як розвідник? Ну правда, невелика карта, ти зразу ж світишся скрізь. Але з іншого респу, з правого верхнього респу, поїхав вниз, туди десь на J, навіть на H, напевне, сім квадрат. І там є імбокущик, і він з цього імбокущика пересвічував ті, хто під скелею їде. Просто от реально він показав, як треба грати на розвіднику. Наш герой грає не як розвідник, наш герой грає як нахлопушувач і, і прихлопушувач, скоріше за все, <laughs> тому що поки що нахлопушує. Ну, їхати там підсвічувати по H-лінії також можна нарватися, правда? Та й вже е, план на бій був такий, що поїдемо та будемо всіх нахлопушувати. Чудовий план на бій, ну, в принципі, супер чудовий, мені це подобається. Поїхали дві наглюки на ЛТшках, а ну, зараз одного вихлопушимо. У нас дуже небезпечний барабан. Це в нас, ми знаємо, я його називаю ер два де два, як, ну, ви знаєте, є такий робот е, в фільмі «Зоряні війни» ер два де два, він такий завжди допомагає. Ну, це такий, він помічник, він завжди допомагає і завжди, до речі, тягне бої. <laughs> Ну, саме в реплеях від підписників. Чудово. Вихлопушили одного на глюку, а потім ми поїдемо, скоріше всього, ну, в принципі, можемо поїхати на се, а він, а він чомусь спускається із гірки, я не зрозумів, що, що це в нього за маневри там такі. Так, а що в нас по бою? У нас по бою під скелею наші братіші поїхали, отже, нам треба їх підтримати. Е, з іншого респу, там, де б'ються у нас е, тяжі, ну, поки що відступають, отже, там також потім потрібна буде допомога. Все, пішло вже у нас вихлопушення. Нахлопушення, а тепер вихлопушення <laughs> суперників. три три у нас рахунок по бою, один ворог знищений, тисяча двісті шістдесят один настріляно. Ну і навіть за розвідданими трішки є, але, ну, якщо ми зараз дійсно поїдемо сетера, а ми сетера без проблем вихлопушуємо, от просто, ну, не конкурент, тим паче, що в нього взагалі ХП нема. Зрозумів на ей ем ікс, приїхав, е, зрозумів, що тут треба допомога, але знову ж зрозумів, що він підсвічений і будуть у нього проблеми, якщо він далі поїде. Сховався. <laughs> Ну ми тебе запам'ятали.
Сховався, злякався. Проходять там тяжі суперників, наші тяжі кличуть на допомогу. Там, в принципі, у СТшок наших під скелею все повинно бути чудово. Зараз ще спробуємо допомогти. Ну тут бачите, як гармата. Гармата чудова, вихлопушувальна. До речі, ще один був бій вихлопушувально-нахлопушувальний. Е, саме на ел ка дев'яносто на карті Ель-Халуф. Хто не бачив, подивіться, він там реально... Ну він там з однієї позиції по центру імбокущик собі обрав і просто повертався, де їхали суперники, всіх перехлопушував. Ну, все просто в цій чудовій та цікавій грі, правда? І блиндом ще б забрав його. <laughs> Чудово. Так, вже вподобаки повинні посипатися. Вже майже дві тисячі настрільно. Це на восьмому рівні на ЛТшці. Ну, правда, барабані це. Так, з цим сперечатися неможливо. Два вороги знищено, поїхали. Так, а де сетер той дівся? Він його вихлопушили, так я розумію. Немає. Я думав, буде дуель на дуель. Отже, займаємо гірку без проблем. І з братішом. Ну, якщо зараз випучать, а випучать по-любому. Ой, тут обережно зараз можна нахлопушитися. А випучать вони по-любому будуть лізти на базу, і ми з гірки їх будемо перестрілювати. Також уже новий план на бій. Чудовий та цікавий. Тут нема пробиття. А якщо він буде, він не бачить. Він просто не бачить. Ай. І зараз би на гуслю поставити, і було б взагалі чудово. Ось вона, бачите, точність, слушність цієї гармати. Але все одно нахлопушує, от нахлопушує. Дві тисячі вже настріляно майже. Так, що там? Братіша нашого вихлопушили. Ага. Помстимося. шість десять рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП мінус три тисячі двісті. Це велика просадка на цих рівнях, тому ми граємо ще й проти сімок. Ну що, полізуть? Я думаю, що полізуть. І Говіка полізе по-любому. А ем ікс ми того запам'ятали, треба буде його приклопушити. <laughs> Ну і нічого в цьому бою такого не зробив, в принципі, але все одно треба його приклопушити. Ми ж повинні своїх суперників приклопушувати. А що якщо ж трупік штурхляти і виштурхляти його, на, щоб він впав на танк суперника? Він же ж його прихлопушить, як ви думаєте? <laughs> Мені здається, що так. І ось воно. Цей чудовий новий план на бій. Зайняли ми гірку і просто з гірки будемо їх. Тут десь ще Б З треба бути обережними, до речі. Там, бачимо, у нас Скорпіон тримає оборону і дві артилерії. М три Вай, ну він доблесно там б'ється, але його там все одно, мені здається, там і артилерія по ньому накидує, ми його зараз втратимо і в повному оточенні опинимося. Ну не в повному, тому що наш герой буде вже якби в тилах суперників. Головне, щоб зараз ніхто не поїхав сюди на гірку.
Ось він цей Амікс. Нічого ж не зробив і нахлопушується. Ну. <laughs> Це в нього такі думки. А, це я вже думаю, його думки так уявляю. Нічого не зробив в бою, а мене нахлопушують. <laughs> Таке буває. Я, до речі, на штилі дуже часто бувають в мене, наприклад, бої, що, ну, на тяжах поїхав. Заробіще, нікого не пробив, мене всі нахлопушили, там два хп залишилося, команда всіх винесла. Я такий, так, далі не поїду, ну вже, знаєш, майже всіх дохлопушили, далі не поїду, щоб хоч вижити в цьому бою. <laughs> Непроста, так скажемо, для мене карта. Дивіться, за розвідданими вже там прострілюють, а артилерія прострілює. Ну тримаємо обережно, там артилерія хай чекає. Ну, артилерія що може дочекатися? Що все ж таки поїдуть там ті, хто під скелею їхали, поки лінії можуть проїхати. Але поки вони доїдуть, ми зараз тут всіх повихлопушуємо. І наглюка, бачимо, на Говіка все ж таки аж дошкрябався аж до нашого, до нашої бази. Намагається артилерію прихлопати. Що ми таким наглюкам? Ми таких наглюк також нахлопушуємо. <laughs> Три тисячі триста вже настріляно, три вороги знищено. Щось наш герой знітився, він думає, що БЗ на нього поїде. Це може бути, до речі. А БЗ небезпечний суперник, якщо в лоб. А якщо його закружлювати, то, в принципі, проблем не повинно бути у ялинки. Зараз якраз перезарядиться, три секунди все. Поїхали, подивимося, чи їде БЗ, чи ні. Бо БЗ, бачимо, десь пропав. Він, скоріш за все, сюди поїде. Так, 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 обережно. Ось він. Ух ти, якраз на постріл. Це що тільки... А, не влучив, бо я чомусь подумав, танканув. Ну і те, що я казав, закружлювати його без проблем. Навіть і в лоб. Говіка там нічого не може зробити. Наші артилеристи там доблесно тримаються. Скорпіон втік. Ну, Скорпіон чому втік? Бо він хоче поїхати зараз е- прихлопушити... А, допомогти нашому герою. Але в цей момент приїжджає все ж таки Т сорок чотири, кличе на допомогу наш братіш-артилерист. Ну, щось не сподобалось Скорпіону. Ми на нього сваритися не будемо, тому що по ньому, можливо, і артилерія могла нахлопушувати. І ось вони всі. Вай! І щоб на гуслю. І в задніще. І ще раз. <laughs> І чудова реалізація барабану. Артилерія не влучила. Скорпіон повертається, бо то все ж таки братіш кликав на допомогу. Напруження досягає свого апогею. Наш герой не втратив взагалі в цьому бою ХП.
Ну, стріляв Б З, він не влучив. А, БСшку пересвітимо. Пересвітимо. Ай, втратили братіша, але розмінялися. Ну все, поїхали тепер артилерію добивати. Я бачу, читаю коментарі. Подобається, так, нашим братішам, як зіграли. <laughs> Тим, кого повихлопушили. До речі, Скорпіон п'ять знешкодив, наш герой чотири знешкодив. І отже буде зараз і п'ять. Скорпіон, може, хоче воїна. Ну, в принципі, то таке. Я думаю, що він не одного ще воїна отримає, так? <laughs> А нам для статистики треба ж п'ятого прихлопушити. Для гравця U A, так? Ну і обережно, ну, хоча, в принципі, і з одного пострілу артилерія точно. Хоча це, це, е, це артилерія С п'ятдесят один, вона, по-моєму, дуже нахлопушувана, але вона не виб'є е, дев'ятсот. Хіба що з підпалом, так? Ну це якщо б наші маестро-артилеристи грали, то таке могло б. Ось він. Він навіть сюди не дивиться. Він навіть не зрозумів, звідки небезпека. Вогонь. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.